У Первомайську побудують 26 багатоповерхівок для ВПО.
Зроблений уже великий проект.
Розкажемо про ситуацію в районі. Сучасне прибирання вулиць.
Машина насправді дуже потужна.
Миколаївські парки отримали новий вакуумний навантажувач. Майстер-класи у бібліотеці Кропивницького.
У нас все чудово завжди виходить.
Як миколаївці виготовляли ялинкові прикраси. Сьогодні вівторок, 12 грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Протягом 11 грудня на Миколаївщині силами протиповітряної оборони знищено один дрон «Шахед». Також вчора зранку та уночі ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по узбережжю Куцурубської громади в напрямку села Солончаки. Аналогічно 4 рази за минулу добу ворог гатив по місту Очаків. Як наслідок пошкоджено житлові будинки, лінії електромережі та комунікацій. Попередньо без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Від початку повномасштабного вторгнення до Первомайського району у Миколаївській області приїхало близько 15 тисяч переселенців. Про це повідомив начальник Первомайської районної військової адміністрації Сергій Саковський під час брифінгу. Зараз їх понад 12 тисяч осіб. Більше про ситуацію в регіоні вже за мить від нашої кореспондентки Катерини Рупташ.
З початком Великої війни Первомайський район, що на Миколаївщині, прийняв у себе близько 15 тисяч переселенців. Станом на 1 грудня цього року на обліку знаходиться понад 12 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомив начальник Первомайської районної військової адміністрації Сергій Саковський.
Через управління соціального захисту населення Первомайської районної військової адміністрації продовжується гарантовано виплачувати 17 видів різних допомог 5818 отримувачам, де з січня по листопад місяць було виплачено 165,3 мільйона гривень.
Дуже важливою є соціальна сфера, наголошує Сергій Саковський. Так, Первомайський район продовжує надавати допомогу вразливим категоріям населення.
На цьому сказалися і виплати на проживання внутрішньо переміщеним особам. З початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року по грудень 2023 року було виплачено 488 мільйонів гривень на проживання. За період 2023 року, за 11 місяців, було виплачено 262 мільйона.
У Первомайську також планують побудувати 26 багатоквартирних будинків. Вони будуть призначені для проживання переселенців.
Зроблений уже великий проект на будівництво 26 Багатоповерхових будинків, але сума проекту там дуже велика. Ну, приблизно там більше 3 мільярдів гривень потребує на це будівництво. Там розраховано на декілька черг, і тому зараз з тої інформації, що я маю, ведуться відповідні консультації із Королівством Данії, із іншими країнами, які б могли на сьогоднішній день взяти на себе витрати на це будівництво.
Реалізація проєкту передбачається у кілька етапів. Наразі тривають переговори з міжнародними донорами. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
12 грудня у роботі оператора «Kyivstar» стався потужний збій. Користувачі заявляють, що виникла проблема близько 7 ранку і наголошують на відсутності зв'язку, інтернету, а також не працює сайт оператора. Це підтвердили в прес-службі компанії. Під час спроби додзвонитися абоненти чують відповідь «Мобільна мережа недоступна». Також перенавантажена гаряча лінія підтримки оператора, тому клієнтів просять зателефонувати пізніше. Фахівці компанії вже працюють над усуненням проблеми і просять вибачення за тимчасові складнощі, додали в «Kyivstar». Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. У Миколаєві пожежа забрала життя людини. Трагедія сталася у будинку по вулиці 298-ї стрілецької дивізії, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Прибулі по виклику вогнеборці виявили в одній з квартир тіло 59-річного чоловіка. Пожежу вдалося швидко ліквідувати, проте погорільця врятувати не вдалося. Попередня причина загоряння – необережність під час паління. У ДСНС закликали громадян до обережності та не наражати себе на небезпеку. Миколаївські парки технологізують процес прибирання вулиць від опалого листя. Комунальне підприємство отримало на баланс новий вакуумний навантажувач. Завдяки ньому очищення вулиць від дрібного сміття значно пришвидшиться. Техніку придбали за кошти міського бюджету. Як навантажувач показав себе під час перших робіт, дивіться далі.
Новий вакуумний навантажувач – сучасна техніка для прибирання вулиці від опалого листя та дрібного сміття. Апарат було придбано за кошти міського бюджету. Наразі він вже стоїть на балансі комунального підприємства «Миколаївські парки». Завдяки навантажувачу підтримка чистоти вулиць міста вийшла на більш сучасний рівень, розповідає начальник дільниці Заводського району парків Денис Гребенюк.
Машина насправді дуже потужна, 40 кінських сил, як я вже сказав, і вона надає дуже великі можливості при погрузці В той час, коли ми це робили навантажувачами звичайними, механізованими, то це займало в 2-3 рази більше часу. Сьогодні вона буде працювати по вулицях Заводського району, як ви зараз спостерігаєте, бо заплановані були роботи по збору листя сьогодні тут.
Як зазначає пан Денис, вакуумний навантажувач не просто пришвидшує і технологізує процес збирання опалого листя. Завдяки машині немає необхідності задіювати великі бригади миколаївських парків. Для її обслуговування достатньо двох працівників – оператора навантажувачу та його помічника.
Ця машина спроможна мокре листя збирати, і це нам дає дуже велику змогу механізувати весь процес і менше задіяти людей в цьому процесі по збору листя. Ця потужна техніка також має можливість і мілке гілля збирати, мілке каміння, яке туди попадає. В основному для такого, для опавшого листя вона.
Наразі апарат проходить обкатку з метою визначення його ефективності. Але в миколаївських парках запевнили, вакуумний навантажувач добре зарекомендував себе навіть в умовах вологого миколаївського клімату. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Олександр Сєнкевич став єдиним українським міським головою, який увійшов до Ради мерів та лідерів глобальної угоди мерів. Це найбільший альянс для кліматичного лідерства міст. Таким чином, очільник Миколаєва приєднався до історичної коаліції лідерів, що представляють понад 13 тисяч місцевих органів влади в усьому світі. Олександр Сєнкевич буде представляти не тільки Миколаїв, Україну, а загалом регіон Східної Європи і Центральної Азії та виконувати роль посла з кліматичних заходів у регіоні, а також за його межами. З нагоди новорічних свят у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького розпочали цикл передсвяткових майстер-класів. Раніше учасники вчились робити листівки-шоколадниці, тепер вони виготовляють ялинкові екоіграшки з вторинної сировини. Про незвичні вироби розкажуть наші кореспонденти.
В Україні вже стартувала підготовка до новорічних свят. З цієї нагоди у Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького триває цикл передсвяткових майстер-класів. Днями відвідувачі закладу вчились робити листівки-шоколадниці. Тепер вони виготовляють ялинкові екоіграшки.
Ми хочемо показати тим самим, що прекрасні речі, святкові, оберегові, інтер'єрні речі можна виготовити з тих матеріалів, які ми завжди викидаємо. Але вони можуть стати в умілих руках майстра, у творчих руках, дивовижними речами.
Творчі уроки проводила майстриня Жанна Максимова. Завдяки її фантазії та настрою учасниць вже за годину вироби були готові. В руках дівчата тримали власноруч виготовлені брязкальця та шейкери.
На такі екзотичні майстер-класи ми завжди запрошуємо Жанну Максимову.
Адже вона чарівниця майстриня з такою фантазією, тому в неї ніколи не буває проблем щодо створення чогось оригінального, незвичайного і святкового.
Пані Жанна постійно перебуває у творчому пошуку та каже, що іноді свої майбутні роботи навіть бачить уві сні, а вже для їх виготовлення використовує усе, що підпадає під руки.
Це можуть бути і кришки, і втулки, різні пластикові ложки, вилки. Ну, дуже-дуже багато всього. І під цей новорічний такий казковий час у нас все чудово завжди виходить.
Катерина вперше прийшла до міської бібліотеки. Каже, що приємно вражена тим, що у закладі створені всі умови, аби відвідувачі розвивали свої творчі здібності.
Так, дуже цікава така техніка, тобто підручні матеріали, які є в кожного вдома, і можна зробити таку цікаву річ. Дуже приємні всі дівчата сьогодні.
Ялинкові іграшки, виготовлені самостійно, наповнені особливим теплом, діляться учасниці майстер-класу. Саме такі моменти дарують новорічний настрій. Катерина Рупташ, Павло Москальов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. У Києві завершився чемпіонат України зі стрибків у воду. Миколаївські спортсмени відзначились у синхронних стрибках та в індивідуальній першості. У першому виді золото здобули Максим Мірза та Богдан Чижовський. В дуеті бронзові медалі взяли Ян Капліченко і Роман Галікберов. В індивідуальних стрибках Данило Коновалов тріумфував на триметровому трампліні, а його колега по команді Богдан Чижовський в цій категорії став третім. Загалом збірна Миколаївщини на цих змаганнях посіла третє загальнокомандне місце. Вітаємо також тренерський штаб команди Олену Безрукову та Валентину Веприк. Декілька нагород наприкінці минулого тижня здобули представники миколаївської спільноти кіокушинкай карате. У Вінниці на Кубку України з цього виду спорту вихованці ДЮСШ з єдиноборств Віталій Дегтяр та Едуард Карпенко завоювали золоті медалі. Артем Татарчук здобув срібло. Наостанок про погоду у середу 13 листопада. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Температура коливатиметься від 0 до плюс 5 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 97%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.